Ми вирішили провести експеримент, чи висадять водії жмеринських маршруток пасажира без грошей. Допомогли нам втілити експеримент у життя учасники студії дитячого телебачення «Інший погляд».
Я забула кошти вдома. Не хватило. Можна проїду безплатно? Дякую.
Ну як часто бувають такі випадки?
Ну, буває, що не буває? Буває.
Учні чи хто це? Яка категорія?
Та учні, і бувають і трошки підвипивші. Да.
І, і берете безкоштовно, да?
Що це, про- про- проблема п'ять копійок це?
Дякуємо вам. Дякуємо. Гарної дороги вам. Ми вам дякуємо. Це був соціальний експеримент. Це водій, який не відмовив учениці по місту Жмеринка.
Проїхати безкоштовно.
Ми вам дуже вдячні. Це був експеримент соціальний. Чому дозволили їхати безкоштовно?
Дівочки, це дуже наш хороший водитель.
Дякуємо вам дуже, що не залишили на вулиці дитину.
Дякую.
Ви пропустили щойно тільки що людину без оплати, так? Ви це зробили свідомо? Ми вам дуже дякуємо, що ви не залишили людину на вулиці. І ні один водій сьогодні в Жмеринці не відмовив ні дитині, ні чоловіку, ні жінці. І нам дуже приємно, що такі толерантні і такі гарні водії у нас в Жмеринці. Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Всім гарної поїздки. Ми дякуємо водієві. Це був експеримент, чи залишить водій дитину на вулиці, якщо вона не заплатила за квиточок. І в Жмеринці дуже свідомі водії, які беруть сьогодні безкоштовно діток. Сьогодні жоден водій в Жмеринці на жодному маршруті не відмовив ні жінці, ні чоловіку, ні дитині. Ми провели сьогодні такий експеримент. Як водія звуть?
Іван Іванович.
Іван Іванович. Що за фірма, Іван Іванович, ваша?
П П Диліжанс.
П П Диліжанс. Дякуємо вам дуже за вашу свідомість.